Провів чергову розмову у форматі відеоконференц-зв'язку з командувачем сухопутних військ Збройних сил США в Європі та Африці, командувачем сухопутного командування Об'єднаних Збройних сил НАТО генералом Крістофером Донах'ю. Розповів про ситуацію на лінії фронту, яка залишається складною. Незважаючи на кількісно переважаючі сили ворога та високу концентрацію його вогневих засобів на окремих ділянках фронту, йому не вдається переломити ситуацію на свою користь. Умілі маневрені та контратакувальні дії українських підрозділів зірвали наступальні плани росіян у весняно-літній кампанії. Водночас російський агресор не припиняє завдавати ракетно-авіаційних ударів по критичних об'єктах економіки та воєнно-промислового комплексу нашої держави, б'є по житловій забудові, продовжує терор проти цивільного населення. Щоб захистити наших людей, наші підприємства і території, Україні потрібно більше дієвих засобів протиповітряної оборони, ракет, засобів радіоелектронної боротьби та інших сучасних систем озброєнь. Працюємо над продовженням співпраці з американськими партнерами для підтримки спроможностей Сил оборони України в інтересах безпеки всього євроатлантичного простору. Засоби протиповітряної оборони та дальнього ураження – наш головний пріоритет. Ще раз щиро подякував генералу Крістоферу Донах'ю, уряду й народу США за стійку підтримку України та військову допомогу, зокрема за заплановані до передачі озброєння, військову техніку і боєприпаси в рамках пакетів.
Prioritized Ukraine Requirements List.
Список пріоритетних потреб України на вересень-жовтень 2025 року. Слава Україні! Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Commander-in-Chief of the Armed Forces of Ukraine, General Oleksandr Syrskyi took part in a meeting with the Commanding General of United States Army Europe and Africa and Commander of Allied Land Command, General Christopher Donahue, in a video conference format.